Сядьте рівно, вирівняйте спинку, повільно опустіть плечі, відкрийте груди. Відчуйте, як з'єднуються ваші лопатки, і ніби хтось тягне вас за центр грудей вперед і за маківочку голови в небо. Дозвольте собі відпустити усі переживання та турботи, думки про минуле та плани на майбутнє на цей період медитації. І зараз зосередьте всю свою увагу на кінчику вашого носа і спостерігайте за тим, як повітря входить через ваші ніздрі та виходить з них. Вдих, видих. Будьте тут і зараз, фокусуючи всю свою увагу на процесі дихання. Повільний вдих та повільний видих. Робіть так п'ять циклів вдихів та видихів, спостерігаючи за вашим диханням. Є тільки момент зараз і ваше дихання. Вдих та видих. А тепер зафіксуйте позу і спробуйте не ворушитись найближчі хвилини медитації, концентруючи всю свою увагу на моєму голосі та на тих візуалізаціях, через які я вас проведу. І тепер уявіть, як ви заходите в простору, світлу, теплу кімнату і бачите перед собою свого вчителя. Ваш вчитель – це ви з майбутнього. Це ваша версія вас, яка вже досягла піку духовної еволюції. Це божественна версія вас. Це ваше над'я.
Зовні дуже красива, молода, сяюча, сексуальна, ніби зіткана зі світла. Відчуйте її тепло та присутність. Це не картинка, це жива, божественна істота прямо у кімнаті перед вами. Ця істота вільна від будь-яких негативних думок, абсолютне щастя, абсолютна доброта, абсолютно любляча кожного без умов, абсолютна мудрість. Вона постійно бачить, що це вона створила чисте своє життя своїми діями. І зараз відчуйте її любов до вас. Ця істота любить вас сильніше, ніж ви можете любити сьогодні. Вона знає вашу справжню суть. Вона бачить ваш розум, вашу карму. І вона точно знає, що вам треба робити і що перестати робити, щоб стати, як вона, щоб вийти на новий рівень у грошах. Побудьте з нею, відчуйте безпеку, довіру і сакральність цієї зустрічі. І тепер ваше над'я бере вас за руку і відкриває нові двері, які з'являються у цій кімнаті. Ви заходите в цю кімнату і опиняєтесь в реальності, де у вас вже є ваша цифра ціль, а може навіть набагато більше. Дозвольте собі уявити, що прямо зараз ви потрапили до цієї нової реальності. Це абсолютно реально і відбувається прямо зараз. Тут ви вже нова версія себе. Ця перша версія ніби залишилась у попередній кімнаті. Відчуйте, як в цій кімнаті ви живете в абсолютній фінансовій безпеці. Ви вільні від переживань про гроші.
Відчуйте момент, як до вас приходять гроші, без напруги, легко, стабільно, стільки, скільки вам треба. Відчуйте цю мить. Як почувається ваше тіло? Які емоції ви відчуваєте? Як це станеться? Відчуйте і візуалізуйте, як реалізуються всі ваші матеріальні бажання, які ви писали. Побудьте хвилину в цій новій реальності і відчувайте максимальну радість, задоволення, ізобілія своєї нової форми, своєї нової версії тут. І тепер вчитель бере вас за руку і проводить в нову кімнату, наступну. В цій кімнаті ви бачите людину з вашого оточення, у якої нещодавно відбулося зростання в грошах, саме таке, якого хочете ви. Або, можливо, ситуація з достатком і грошима цієї людини загалом відображає те, як хочеться вам, когось багатого та успішного. Уявіть собі, що ця людина сидить прямо зараз перед вами. Відчуйте її присутність і зараз подумайте про її успіх та про її достаток. І усвідомте, що ці якості, успіх та достаток походять з вас. Це буквально відображення ваших минулих думок.
Усвідомте, що є різні рівні розкриття карми, і один з них – це наше оточення. Успіх цієї людини – це буквально відображення ваших минулих думок, слів та дій стосовно інших людей та себе. Це відображення вашої карми. Відчуйте, як всередині вас на рівні лоба існує ментальна картинка грошового росту та успіху. Енергія, створена вами у минулому. І зараз відчуйте, ніби ця ментальна картинка виходить з вашого лоба і буквально одягається на цю людину. І саме тому ви бачите її такою. Це її успіх, він реальний, але він походить із вас. Побудьте в цьому усвідомленні. І зараз відчуйте інтенсивну радість від цього успіху. Постарайтеся відкритися яскравій, щирій та чистій радості, відчути, як вона буквально розливається золотим світлом по всьому вашому тілу. Чим більше ви можете радіти успіху інших, тим швидше ця карма розкриється саме у вашому житті. Побудьте в цій радості. І тепер вчитель проводить вас у наступну кімнату. В цій кімнаті згадайте, скільки матеріальних благ ви вже маєте зараз, скільки б їх не було. Спробуйте відчути інтенсивну вдячність за те, що у вас вже є. Будинок, безпека, їжа, гроші, які приходять, навіть якщо їх менше, ніж ви хочете.
люди, знання. Подумки візьміть декілька благ і відчуйте вдячність за них. Відчуйте, як ця вдячність розливається відчуттям ізобілія по всьому вашому тілу. І тепер вчитель запрошує вас у наступну кімнату. Це кімната активації вашої карми. І зараз згадайте свою кармічну групу, кармічних партнерів. Згадайте, як ви останній раз віддавали їм свій час, щоб допомогти, гроші, можливості. Відчуйте всередині бажання, щоб в їх житті змінилася фінансова ситуація. Можливо, ви давали їм свої ідеї або емоційну підтримку. Усвідомте, що своїми діями ви зробили внесок у їх достаток. І порадійте так сильно, як це можливо для вас сьогодні. І зараз на декілька секунд уявіть, як їхні доходи доходять до їхньої цифри маяка. Уявіть, як вони живуть у повному фінансовому достатку та захисті. Уявіть, як вони себе почувають у цій новій реальності. І відчуйте інтенсивну радість, яка розливається по всьому вашому тілу золотим світлом. І це золоте світло і є кармою фінансового достатку. Це світло буквально заповнює вас від кінчиків пальців на ногах до кінчиків пальців на руках. Тепер ви і є цією кармою достатку.
І тепер уявіть собі свого кармічного партнера, з яким ви ділите дохід. І відчуйте радість від того, що ви отримуєте фінанси не тільки для себе, а й для вашого партнера. Уявіть, як він або вони через якийсь час отримують цю суму, яку ви відкладаєте. Побудьте в уяві цього моменту. Уявіть його емоції, його почуття. І разом з цим конвертом або переводом на картку віддайте йому всі-всі блага, які тільки можливі. Дайте йому фінансовий захист, достаток, будинок, подарунки, будь-що. І відчуйте потужну радість від того, що ця людина чи ця група людей більше не знають, що таке нестача грошей, хвороби, бідність. І знову уявіть, як ця радість розливається по всьому вашому тілу золотим світлом. Відчуйте себе наповнено кармою фінансового достатку. І тепер згадайте одну подію за останні декілька днів, коли ви проявляли щедрість або допомогли якійсь людині вирости у грошах. Уявіть цю людину, якій ви допомогли, та порадійте за неї. Порадійте своєму вчинку. І знову відчуйте, як ця радість розливається по всьому вашому тілу золотим світлом, незліченною кількістю кармічних зерен фінансового достатку. І тепер уявіть перед собою своїх рідних, батьків, чоловіка, дружину, дітей, братів, сестер. Запросіть учасників нашого проєкту.
Ви бачите їх, а за ними з'являється все більше і більше людей. Тепер ви бачите, що поруч з ними з'являються жителі всієї вашої країни, потім інших країн. І тепер перед вами істоти, всі істоти цього світу, їх образи. І відчуйте, як прямо зараз із вашого серця починає виходити золоте світло, наповнене кармою достатку, яку ви створили і активували зараз. Та разом з цим світлом розуміння, як працює цей світ, кармою, яка може привести нас усіх до абсолютного щастя, до повної духовної еволюції. І зараз це світло виходить з ваших грудей, і ви бачите, як воно торкається кожної живої істоти перед вами, далі і далі, і наповнює кожну живу істоту. Ви відчуваєте потужну радість, торкаючись кожного із них. Це світло дає їм повний фінансовий захист та приводить їх до повної духовної еволюції. Ви буквально створюєте світ, у якому кожна жива істота не знає, що таке страждання, що таке бідність, війна, біль, хвороби та смерть. Світ, у якому кожна жива істота живе у достатку, щасті та любові один до одного. Побудьте тут та декілька секунд і радійте тому, що це ви створюєте цей світ. І тепер замість цих людей і істот ви бачите своє над'я. Попросіть його залишатися з вами, вести вас у темряві і давати максимально зрозумілі уроки та послання.
І коли будете готові, відкривайте очі.